Ну що, ви вже загіпнотизувалися? Дивіться канал пані Лисиці, дивіться. Все, ввожу нову пункт новий в наших відео з вами. Я тепер буду наносити парфуми перед тим, як робити собі макіяж. Сьогодні це буде парфум від Flower Knows з колекції Little Angel Choir Angel? Angel Choir? Choir Girl це називається цей аромат. Дівчина з хору. Сьогодні в нас цікаве, дуже цікаве відео. Я люблю такі формати дивитись. Це відео, що би я купила одразу, якщо б загубила косметичку. Якщо починати з праймерів, я не скажу, що в мене є якийсь фаворит і що я взагалі вважаю, що праймер — це ультра-ультра обов'язкова річ. Я так не вважаю, але в мене їх до балди. І я подумала так, ну якщо в мене нема фаворита або чогось, що би я купила одразу, якщо б загубила косметичку або її б хтось вкрав, я би, напевно, взяла з усіх своїх праймерів праймер від Elf. Де ти, дура? Ось цей Putty праймер. Чесно, я в праймерах розбираюся так само, як і в автомобілях. В праймерах все ж таки трошки краще. Але якщо брати усі мої праймери, всі з них щось роблять, але не знаю, що точно, а цей от прям, очевидно, після нього шкіра виглядає кращою. Почну, напевно, наносити вже. Взагалі, якщо говорити про праймери, іноді вони мені ускладнюють життя. Якщо ти обереш неправильний праймер під тональний, тобто якщо він буде на силіконовій, а не на водній основі, а тональний на водній, то в тебе скотиться тональна основа. Тому якось оце постійно заморочуватися, це я краще нанесу зволожуючий крем, шкіра буде зволожена і задоволена життям. Тому що це от розуміти, що працює, а що не працює, мені вдається не дуже добре. Якось я не можу зрозуміти, зробив цей праймер щось під тональним чи не зробив, і чи тримається довше тональна основа саме з ним, чи не тримається. Я взагалі можу забути, що я там нанесла під ось цей тональний. Так, ну він начебто трошки вирівнює тон, він нічого не блюрить. Ну, трошечки, зовсім трошечки. У мене зараз такі пори, як кратери, що ти там хочеш, не хочеш, ти нічого не заблюриш. Брови. Тут продукт, який мене вразив просто з першого використання, і мені здається, всі мої продукти для брів можна замінити ним. Це ось такий водостійкий гель для брів від Коді. Цей продукт я спробувала на відео, де ми мінялися косметикою з Наталі. І цей продукт мені дуже сподобався, бо він дуже швидко профарбовує брови, що великий плюс, бо я ненавиджу це сидіти довго малювати брови, цих підрівнювати, там щось затемнювати, висвітляти. Я хочу хоп-хоп і готово, бо мені не цікаво малювати <laughs> брови. Бачите, я зробила два рухи, в мене вже половина брови готова. Це такий рідкий продукт, типу гель з пігментом, який трошечки вкладає, я не скажу, що фіксує намертво, і промальовує. Якщо б я загубила косметичку, я би його купила однозначно. Далі, давайте до тональної основи. Тут трошки складніше, тому що в мене якийсь час була улюбленою тональною основою від... Я нещодавно чула, як це правильно вимовляється, забула.
Estée Lauder. Коротше, Estée Lauder. Double Wear, але потім я зрозуміла, коли я трошки більше вивчила про свою шкіру, ну як вивчила, життя мене навчило на повсякдень його використовувати, ну, трошки небезпечно, бо в мене шкіра чутлива, схильна до запалень. І зараз я якраз шукала собі альтернативу, тому що мені все ж таки подобається хороше покриття, але при цьому не занадто. Зі мною в цьому плані дуже складно. Але я можу точно сказати, що коли я думаю про тональну основу, якщо мені швидко треба нафарбуватися і щоб я не парилася про тональну основу, я беру ось цей тон від Патрісії Ледо. Я теж його не так давно спробувала. Мені в ній подобається те, що вона криюча, але при цьому не занадто щільна. Ой, слухайте, праймер від Elf щось ще зробив, по-моєму, пори трошки зменшились. Не прогадала тітка. І при цьому він не наглухо матовий, але і, звичайно, що не зволожуючий такий, щоб, знаєте, щоб в мене через годину обличчя поплило просто. Який дивний пензлик. Хто те придумав? Так, ось таким чином виглядає цей тон на повному обличчі. Я хочу його ще трошки порозтушовувати блендером. І в цілому, ну, я задоволена. Я не можу сказати, що існує взагалі тон, який зробить мою шкіру ідеальною. Я згадала про одну штуку зволоження губ. Це просто моє улюблене слово crucial. Я постійно щось зволожую губи собі на ніч, бо я сплю біля батареї, і в мене просто все сушить. І тут дуже складно мені обрати, тому що останнім часом я дуже полюбила ось цю масочку для губ від Flower Knows, бо вона дуже зручна, ти просто її відкриваєш, береш тут пюп-пюп. Але до цього, і напевно цю штуку я би скоріше її купила, ніж оцю, друге, тому що, ну не вдруге, а якщо в мене вкрали косметичку, або вона зникла містичним чином. Я би купила ось цю олійку від Apieu, вона дуже класна. От, вона взагалі чисто випадково у мене опинилася, тобто я її собі не купляла, але вона мені настільки сподобалася, що я б її собі дійсно придбала. Виглядає ще й так гарно, капець. Ви взагалі помітили, яка в мене слейна футболка? Для тих, хто шарить за аніме і мангу, ви, напевно, впізнали, що це Пун-Пун. Ну, точніше як, не всі люди, які дивилися аніме, шарять, хто такий Пун-Пун. І я в підлітковому віці читала цього Пун-Пуна, і треба його прочитати, бо я впевнена, що там багато сенсів, які я не вловила в ті часи. І, до речі, це типу як Пун-Пун та група Crystal Castles. Я знаю пару їх пісень, не скажу, що я фанатка цієї групи. І це такий прикольний концепт, коли, типу, колаб аніме і музики. Це ж ідеально, це дуже прикольно. Їдемо далі. Консилер. Тут теж кохання з першого погляду, тому що мені дуже подобається колір, текстура, фініш. Це ідеальний консилер. Насправді в мене ще не закінчився мій Tarte Shape Tape. У мене до нього нема претензій, це нормальний консилер. Але от в чомусь ось цей от дружочок його перемагає. Це Rimmel Multitasker. Я думаю, ви вже всі здогадалися, хто принаймні знає або чув про цей продукт, або його має тим паче. Десь я чула, що він занадто сушить. В мене такої проблеми взагалі нема. До речі, буде дуже доречно сказати те, що якщо б в мене зникла косметичка, то я би купила собі спонжики з Аврори. І це, правда, дуже класні спонжики. Я не пробувала б'юті-блендери оригінальні, але ці абсолютно добре працюють. Вони не тверді, вони легко збільшуються, коли ти їх мочиш, вони легко миються. Так от, Rimmel Multitasker топ, мені дуже він подобається. Він ну трошечки мінімально скатався. Знаєте, особливо <laughs> після консилера Маріо, це просто небо і земля. Тому що консилер Маріо я все ще не розумію. Rimmel Multitasker топ. Дуже мені подобається поки що. Найкращий консилер, який в мене був за останній час. Мені дуже подобається він в якості бази під тіні. Якщо ми вже заговорили про спонжики, кремова корекція. <laughs> Чому я кажу про спонжики? Тому що мені саме ці продукти подобається наносити спонжиком. Продукти, які б я одразу придбала, якщо б вони в мене закінчилися або в мене вкрали косметичку, це контур та бронзер від Ellen Pro. Я не впевнена, що я би купляла бронзер одразу, тому що це взагалі не продукт моєї першої необхідності, але ось цей дружок, він мені дуже подобається. Ну і раз я вже показувала бронзер, то його теж можна трошки нанести. Бронзер взагалі не входить в топ продуктів, які я вважаю потрібними для себе. Я тільки нещодавно взагалі зрозуміла, в чому прикол цих всіх бронзерів, для чого вони потрібні, бо, чесно кажучи, до цього року я взагалі їх ігнорувала і така: бронзер, фу, через те, що я не люблю засмагу, я не люблю бути засмаглою, я не люблю бути на сонці, я ненавиджу <laughs> факт того, що в мене руки жовті, а обличчя світле. І тому для мене бронзер — це щось типу. Тому я собі його не купляла. Потім я зрозуміла, в чому прикол, в чому суть. Кремові рум'яна. В мене є кремові рум'яна, які мені подобаються, але останнім часом я прям закохана в ці рум'яна від Flower Knows. Я їх прям розпробувала. Я так не дуже пам'ятала, які в мене були враження від цих рум'ян з першого використання. Пам'ятаю, що вони були бліденькі, типу вони такі, ні, ну щось незрозуміло, тому вони якось в мене лежали. Потім я їх взяла, коли знімала відео все обличчя Flower Knows минуле. Нанесла ось таким чином пальчиком. Побачила, який це прекрасний колір, і все. І тепер це мій продукт to go, як я кажу. А ось це, до речі, назва магазину, з якого ось ця футболочка класна. У мене ще й друга футболочка, я її покажу. Зараз покажу. Тут така історія, що хто шарить, той шарить. Бачимо перед, це вже slay, але <laughs> це ж турбобабка. Люди, які не в темі, не зрозуміють, чому бабка, якщо це кицька, чому вона турбо. Щоб це дізнатись, вам треба подивитися аніме Дандадан.
Це slay, це тупо slay. І <laughs> просто я побачила цю футболку і зрозуміла, що мені треба. Так от, кремовими гайлайтерами я не користуюся і, скоріш за все, я б собі не купляла такий продукт. Тому цей крок ми пропустимо і давайте переходити до пудри. Рандомно стало цікаво, що буде, якщо нанести розсипчасту пудру рожеву Flower Knows на все обличчя. У мене просто нема розсипчастої пудри наразі. Я її собі не купляла, бо в мене є пресована. Коротше, мені подобається міксувати. Начебто щось зафіксувалося. Так, і, звичайно, що хочу пройтися, як зазвичай, своєю пудрою. Це насправді трошки сумно. Ця пудра пресована мені дуже подобається. Я дуже до неї прикипіла, вона класно блюрить, фіксує все, що треба, робить, і вона дуже гарно виглядає, але бренд її більше не випускає. Принаймні наразі я не бачу в них цього продукту. Це пудра від китайського бренду Chen Yen, Kian Yan, Chiriep, не знаю, як це правильно називати. Вона ось така наполовину фіолетова, наполовину такого нюдового бежевого кольору світленького. Я її використовую там, де мені треба прям добре зафіксувати щось, наприклад, от зараз під очима хочу зафіксувати. Ну і ще я люблю проходитися ось тут фіксувати. І обов'язково просто ось тут. Бо тут просто через півгодини в мене почнеться В'єтнам тупо. Так, пудра Slay, обожнюю її, дуже б хотіла придбати ще одну, коли вона закінчиться, але не знаю, чи це буде можливо. Далі у нас сухий контуринг. Тут ви не здивуєтеся, якщо ви мене дивитеся, ви знаєте, що я зараз покажу. Ви 100% знаєте, це палітра Judy Doll для обличчя. Я ніколи не була фанаткою якихось таких палітр для обличчя, контурингу сухого. Я була завжди доволі байдужою, але не з цією. Мені дуже сподобалася ця палітра. В усьому, от всі відтінки, гайлайтер, ось ця пудра, до речі, це типу як висвітлююча пудра, аля як контуруючий засіб сухий, але світлий для висвітлення зон. Вона взагалі не жовта, я не знаю, чому вона так виглядає. Типу, воно скоріше якогось такого бежевого кольору, тобто вона не біла. Зараз ми її, до речі, так пуньк. Обожнюю цю палітру, контуруючий відтіночок, це бронзер, хоча він трошки темніший, як наче, не знаю, може це і не бронзер, а типу просто тепліший контур, гайлайтер і пудра, і все дуже класно, і незважаючи на те, що я доволі холодна, це такі, типу, як найтепліша версія палітри, мені це взагалі ніяк не заважає нею користуватися, все працює, всі відтінки підходять. Два рухи і готово. Я ще люблю сконтурувати ніс ось цією палітрою з допомогою цього пензлика. Зроблю це за кадром, бо камера розряджається. Величезний просто плюс цієї палітри, тут є гайлайтер, і він неймовірно гарний. Дуже красивий, дуже він мені подобається. Він такий прям, типу, як такий вологий. Але при цьому його можна нашарувати так, що він буде просто, його буде видно з космосу, розумієте? І він от якраз для контурингу носу. Якщо ви не знали, то гайлайтер — це теж частина контурингу.
Ось, і от на оцей піптік на носі і сюди, от китаянки на носі зазвичай. Він дуже сяючий, він дуже гарний, цей гайлайтер. І, в принципі, можна не купляти окремо сухий гайлайтер, якщо купити цю палітру. Вона закриє всі потреби, навіть пудра. І там ще є окремо з рум'янами навіть, і це взагалі, мені здається, ідеально. Там є контур, пудра, рум'яна і гайлайтер. Я хочу дуже спробувати цей відтінок палітри. Мені дуже цікаво буде подивитись, як там все це працює і що там за гайлайтери такі. Тому що цей мені дуже подобається, і він доволі холодний для теплої палітри, типу теплої. Вона насправді не сильно тепла, вона скоріше нейтральна. Але я людина, яка обожнює гайлайтери, тому, скоріш за все, я б купила собі ще окремо гайлайтер. І я думаю, що я би купила собі окремо гайлайтер якийсь такий з приколом. <laughs> Ну і більш гайлайтерів з приколом, ніж у Kaleidos, я не знаю. Ось цей от Gifted у мене, він просто, ну, ти його відкриваєш, і це просто якась, ну, магія. До речі, доступний зараз в наявності в Dollhouse. Так от, гайлайтер від Kaleidos. Girls, вам це треба. Це мультихромний гайлайтер, який переливається від світло-зеленого до рожево-фіолетового. Дивіться, якщо ви ще не бачили, це магія. І от трошечки зовсім треба, щоб було це бум. Я стільки компліментів з цим гайлайтером збираю, і при цьому, коли ви відвертаєтесь, не видно, ну, якоїсь плями або ще чогось. Я би ще хотіла спробувати другий мультихромний відтінок, який в них є з цієї колекції Space Age. Prophecy називається. Не забирайте, останній залишився в наявності, тому. Ну і нарешті, зачекайте, не нарешті, я, здається, забула одну важливу річ – сухі рум'яна. І тут теж в мене є очевидний фаворит, про який я говорила декілька разів точно. І я кожен раз, коли я думаю про те, щоб я купила ще вдруге, я думаю про ці рум'яна. Рум'яна від Flower Knows. Відтіночок 03, класичний балет. Колекція полуничний рококо просто купила моє серце. Я хочу ще спробувати. Треба щось ще казати? Треба? Дивіться, це дуже класний відтінок, і при цьому це не прозорий продукт, і це не продукт занадто пігментований. І цей відтінок, ну просто. Дзеркало, правда, замале для мого чичла. До речі, бачите, я проходжуся сухим продуктом по цьому гайлайтеру, а йому по бою взагалі, що я там роблю? Ну, ожила. Так, ну начебто з обличчям все. Тоді починаємо очі. Знаєте, спитати людину, яка обожнює косметику, про те, яка в неї улюблена палітра для очей, це все одно, що спитати багатодітну матір, хто в неї улюблена дитина. Я над цим питанням <laughs> думала доволі довго, і все ж таки найбільш оптимальна, найбільш палітра, яка охоплює всі мої потреби і навіть трошечки більше, це, ви здивуєтесь, ось ця палітра від Juicy. Насправді, найчастіше в мене тягнеться рука до неї в контексті повсякденних макіяжів. Я думаю, це, в принципі, очевидно, бо тут холодна нюдова гама, трошки рожевеньке, що я обожнюю на своїх очах, і дві блискучки, одна з яких, що тут пояснювати, вона просто неймовірно сяє на очах. Її можна зробити розсипом, її можна нашарувати. Це просто, ну, дуже крута штука. Я думаю, що це одна з варіацій їх однушок, бо однушки Juicy – це просто Вау, в мене їх є дві штуки. Вони обидві дуже круті, вони дуже класно сяять. Знаєте, ну, багато є однушок на ринку, але таких однушок, щоб вразили Валентину Олсрену. Вона виділила цю однушку, яку я їй колись подарувала, і вона просто від неї в захваті, і вона її доволі часто носить, при тому, що в неї є свій бренд розсипчастих пігментів, які теж обалденно просто сяять. І нещодавно вона в мене питала про ці однушки. Тому я вважаю, що однушки Juicy – це дуже класна річ. Ну і в принципі, тому що в мене є якби очі, і я ними користуюся очима і однушками теж. <laughs> Так от, світлі відтінки, темні відтінки, коричневі, рожеві блискітки, що ще треба. І тим паче, що декілька з цих от відтіночків, вони типу напів як контуруючі, і я ними малюю собі цей мішечок. Егіосальний, що я розповідаю, якщо можна показати. Я беру зазвичай ось цей відтіночок, до речі, тут доволі зручне дзеркало велике, і малюю собі ось цей от егіосальчик, власне. І також для егіосаля тут є висвітлюючий відтінок, тобто те, що ми наносимо от сюди, прямо під око. І блискучка, тобто це <laughs> ідеальна палітра для китайського макіяжу, тому що тут можна малювати егіосаль, ну і корейського виходить. Ну і врешті-решт очі, саме верхні повіки я маю на увазі. Я зазвичай проходжуся ось цим або ось цим відтіночком в складочку. Я, в принципі, на повсякдень обираю для себе якісь такі нюдові, рожевуваті або взагалі рожеві відтінки. І тому для мене тим паче ця палітра просто ідеальна. Я взагалі на цю палітру не покладала багато надій. Я коли на неї зробила огляд, я така, типу, ну, норм палітра, типу, не сильно пігментована, звичайна, але потім раз за разом я помітила, що я легко дуже працювати. Я щось якось туди-сюди і зробила собі тушовку майже. Раз за разом в мене рука тягнеться до цієї палітри, бо я розумію, що тут оптимальні для мене кольори, класні блискучки, світлі відтінки, темні відтінки, що ще треба, в принципі. Тому в цілому це палітра ідеальна по моїх запитах. Звичайно, що мені не було б її достатньо однієї, я би купила собі ще кольорову палітру. Про неї ми теж сьогодні поговоримо. Думаю, може вам показати ще ось цей відтіночок, бо це взагалі, не знаю, як це назвати. Це такий більш, мені здається, вечірній варіант, бо це прям sparkle. І таке воно на дотик ультраприємне, як масло. Якщо ви мене знаєте, якщо ви мене дивитесь, принаймні останні декілька відео, ви знаєте, який я би купила собі лайнер одразу, якщо загубила б косметичку. Я знаю це точно, я знаю це на 100%, тому що в мене вже була історія, коли я його дійсно залишила в іншій країні і подумала, та, боже, що це от морочитись голову, щось пересилати, і потім страждала. Страждала, тому що постійно забувала його купити, постійно оце от недооцінювала його роль в моєму житті. Це лайнер від Judy Doll. Ви бачите, наскільки це тонкий пензличок? 14 сотих міліметру. Адекват?
Не передати словами, наскільки ним приємно користуватись, наскільки ти все контролюєш, наскільки тонесенька лінія виходить, це просто. От ви спробуйте цей лайнер, до речі, вони є зараз в моєму магазинчику, тому що це бестселер, я це повинна продавати, я це повинна постійно закупати, тому що, ну, я дуже рекомендую цей продукт. Це рівно як і палітри від Judy Doll, у мене ще залишилась, здається, одна, бо їх забрали, розібрали, як тільки я їх закупила. По-моєму, на вулиці стемнішало, поки я ці стрілки малювала. Ще можу додати про цей лайнер. Він настільки тоненький, що ним дуже легко намалювати маленькі ось ці масюсічки, ці от дзьобики. Дуже зручно. А ще ним дуже зручно малювати по складинці. Бачите, в мене глибоко посаджені очі, і в мене отут от шкіра нависає, я по ній прям малювала. Взагалі easy, нічого не застрягає, нічого через те, що це, по-перше, тоненький пензличок, так він ще й дуже гладенький. Ти ним просто проводиш, і в тебе взагалі немає ніяких проблем. 100 з 100, дуже рекомендую. Беріть в Dollhouse. А ще що, до речі, цей бренд продає ремувер для лайнеру, тобто він такий от в вигляді лайнеру. Тільки ним можна там всілякі косяки прибрати, якщо треба поправити стрілочку. В принципі, доволі зручно, не треба брати цю велику ватну паличку і нею там щось прибирати собі на півобличчя. Тому теж прикольна штука. Туші. Слухайте, тут <laughs> складне питання, тому що я не знайшла для себе поки що ідеальної туші. Мені колись дуже подобалася Climax від NARS. Я би сказала, напевно, зараз, що Flower Knows. Мені дуже подобається її ефект, вона класно тримає завиток, вона класно розділяє, подовжує. Єдиний мінус – її дуже важко змивати. Ну як важко? Тут треба прям взяти гідрофільну олію або гідрофільний бальзам. Чисто от я зараз на обличчя ці засоби не використовую, тому що мені дерматолог заборонив це робити. Але от на очі от такі штуки, як Flower Knows або Judy Doll ось ця, от їх треба змивати тільки таким чином. А ще, до речі, в подарунок до цієї туші йде отакий юзічний кюрлер. Різниця з тушшю і без туші. Дуже важливий крок і дуже важливий продукт для мене – це каял для очей. В слизову, в міжвіку і так далі, і так далі. Я вважаю, що це дуже важливий крок, який не можна пропускати. Ну, можна пропустити, але в мене улюблений зараз це від Glambee каял. Мені він дуже подобається, він бюджетний, нічим не гірший за Ламель, можливо, навіть трошки краще. Ще, до речі, поки ми говоримо про Glambee, я думаю, що один з must-have моїх продуктів наразі це синій лайнер, тому що він робить з моїх очей просто щось дуже класне. Не знаю, чому підкреслює мою якусь зовнішність. Коротше, біля очей синій колір мені дуже пасує. І тому я би купила ось цей лайнер від Glambee, він мені дуже подобається, доволі зручний пензлик. Ось такий доволі тоненький, не настільки далеко, не такий тоненький, як Judy Doll, але він мені зручний, я до нього звикла, в принципі. Хороший синій колір, тому теж люблю.
А ще забула сказати про ту саму кольорову палітру, яку би я купила ще раз, якщо б вона в мене зникла кудись. Я не впевнена, що саме на таку кількість рефілів я би купила її собі. Тут їх 52, по-моєму, 42. Можливо, я би купила, там в них, по-моєму, є 16 чи щось таке. Мене ця влаштовує, декілька рефілів мені не дуже потрібні, блискучками я майже не користуюся, хоча вони, ну, непогані насправді. Але, знаєте, після китайських блискучок якось не цікаво мені. Тому я би купила щось таке, або в такій гамі, в принципі, тіні Beauty Bay мене влаштовують. От. І я дуже люблю цю палітру. Зважаючи те, що тут ще є рожеві, окрім сиренових, фіолетових та синіх, які я так обожнюю, і блакитних. Продукти для губ. Почнемо з олівчику. Я не можу сказати, що в мене такий є яскравий фаворит, точніше як, він в мене був, в принципі, десь наряду з тим, що я зараз покажу, але він в мене закінчився. Це олівець від Lovecraft Beauty, він автоматичний, в нього ідеальний нюдовий рожевий колір, який підходить майже під усе. Він, на жаль, закінчився. Я забула, що ми говоримо не про улюблені продукти, а про ті, що я б купила одразу, якщо б вони в мене закінчилися. І з Lovecraft Beauty це навряд чи, тому що я б не хотіла заморочуватися. Тим паче, що є альтернатив багато. Наприклад, ось цей олівчик від Glambee у ультрапопулярному відтінку 111. Зрозуміло, чому він популярний, бо це такий гарний нюдовий холодний колір, який підійде теж багато під що, він бюджетний, тому чому ні? Як я й казала, з олівчиками у Glambee все добре. І це стосується не тільки олівців для очей, а й олівців для губ. До речі, щодо олівців для очей, в мене олівці від Glambee серед кольорових <laughs> зараз в фаворитах. Якщо б я купляла собі олівці кольорові в косметичку знов, то це були б олівці Glambee 100%. Вони мені дуже подобаються. Такий олівчик холодний, нюдовий, ну, тобто клас. Помада, вже яку я давно не діставала, моя улюблена від Flower Knows Strawberry Rococo. Це суфле помада, тобто вона матова, але вона не сушить і не застигає в нуль абсолютно. Чим вона зручна, мені ок, в принципі, якщо в мене не буде 24 години після того, як я нанесла помаду, вона не буде на губах, це нормально. Якби я людина, яка п'є, їсть, розмовляє і взагалі, ну, якби постійно щось робить своїм. Насправді ще плюс суфлейних помад, якщо ви любите матові продукти, в тому, що їх легко донаносити. Тобто, якщо ви матову помаду, яка застигає в нуль, нанесете, ну, трошки вийдете за контур або ще щось налажаєте, буде її складніше прибрати, ніж оцю. І вони, до того ж, ці помади, вони дуже легко розтушовуються. Це дуже класно. Тобто для мене це ідеальний продукт взагалі. Ой, господи, який гарний колір, я не можу. І мені подобається цей ефект трошки розгладжених губ. Хоча мені подобається цей відтінок, але зараз, знаєте, такий вайб трошечки світліший та холодніший. Так. Але в цілому продукт дуже класний, якщо ви любите матові продукти, але у вас сохнуть губи, що, в принципі, з більшістю стається під час холодів, То це ідеально. Начебто ми і завершили, так, але ще не зовсім, тому що є ще один продукт сяючий, бо я люблю не тільки матові продукти, я люблю сяючі також. І що б я купила ще раз 100%, хоча було дуже складно обрати між усіма моїми сяючими продуктами, то це ось цей продукт від Dasique. Це джем для губ. Подивіться, як це гарно виглядає. Який слейний колір і яка прикольна текстура. Мені подобається в цьому продукті все. Ну, трошки незручно, що треба оцю спеціальну... Ну, ви можете використовувати пальці, звичайно, але от в мене є така, типу, силіконовий аплікатор такий. Ним просто найбільш зручно використовувати цей продукт, залазити туди і по губам вазюкати. До речі, помада від Flower Knows трошки зафіксувалася. А давайте зітремо цю помаду, яка на мені зараз є, і нанесемо чисто ось цей продукт. Так, я нанесла олівчик для губ і трошки тонального з пензлика на губи, теж, щоб краще виднівся колір. Так от, давайте тепер нанесемо. Просто відвал всього. Мені дуже подобаються такі прям рожеві кольори, тому що мені здається, в мене обличчя одразу так свіжіше, такий рум'янець краще видно і все таке. І от мені прям подобається таке більш рожевий бік, ніж в червоний на моєму обличчю. Прям ось такий трикутничок. Це найкращий спосіб, як можна нанести пудру, як на мене. Якщо ви хочете максимальний блюр, щоб вам зробила пудра, зафіксувати так конкретно, просто достатньо пару разів торкнутися, щоб було заблюрено, матово, зафіксовано. Ну що, в принципі, це все. Не знаю, чи вам видно там продукти, які лежать, але anyway, я все показала, все розповіла вам. І ми зробили все обличчя продуктами, які б я одразу купила, якщо б загубила косметичку. Можливо, в інших відтіночках якісь штуки я би спробувала, але це були б точно ці продукти, тому що я впевнена в їх ефективності, в тому, що вони мені подобаються, вони недорогі, вони більшість з них доволі бюджетні. Ну, як Flower Knows це є бюджетний бренд, але просто у нас в Україні він коштує за рахунок націнки, за рахунок доставки і всього іншого. Не сказати, що бюджетно, але воно того вартує. Я вже 100 разів <laughs> в цьому пересвідчилася. Нема речей у Flower Knows, нема продуктів, які б мені прям не подобалися сильно. Ну і що тут казати? Пакування, знов я про свій Flower Knows, господи. Дякую, що мене слухали. Дякую, що дивилися, як я роблю мій макіяж. Напишіть, що ви думаєте про це продукти, напишіть список своїх must-have і що б ви одразу купили, як тільки б у вас зникла косметичка. Сподіваємося, що цього ніколи не станеться, бо це буде просто інфаркт, і взагалі я можу, в принципі... Коротше, не будемо про погане. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і нагадую принагідно, що в мене є мій магазинчик уже в п'яте за це відео. Також у мене є Buy Me A Coffee, посилання буде під відео. І Монобанка. Я зараз збираю на відео все обличчя Love It брендом з Аврори. Мені <laughs> ультра цікаво зняти це відео. Взагалі, все обличчя одним брендом. Я вважаю, що це дуже цікаво, дуже прикольний досвід. Так от, донатьте на баночку і всім па-па.